Всім привіт! Ми вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні ми з вами приготуємо найпростіший крем для вирівнювання торту. Це крем лише з вершкового масла та згущеного молока. З цим кремом дуже легко працювати, ним дуже легко вирівнювати торт. Підписуйтесь на наш канал і починаємо готувати такий крем. Для початку нам потрібно взяти 250 грам вершкового масла кімнатної температури. Масло використовуємо жирністю 82%. Збиваємо вершкове масло приблизно 5 хвилин до побіління і пишності. В процесі збивання декілька разів зупиняємо міксер і силіконовою лопаткою збираємо крем по краям і по дну миски, перемішуємо і продовжуємо збивати міксером. Масло має посвітлішати і збільшитись в об'ємі. Далі поступово додаємо згущене молоко кімнатної температури. Я додаю згущенку приблизно в 3 етапи і кожного разу збиваю міксером до однорідності на мінімальній швидкості. Далі я додала декілька крапель жовтого харчового барвника. Збиваю міксером пару секунд і все, крем для вирівнювання торту готовий. Перемішую його силіконовою лопаткою приблизно 2 хвилини для того, щоб вийшло зайве повітря, а далі перекладаю у кондитерський мішок. І лише після того, як крем для вирівнювання готовий, я дістаю торт з холодильника і починаю наносити крем на торт за допомогою кондитерського мішка. Я наношу крем спочатку з боку торту, вирівнюю цей крем шпателем. Далі в тих місцях, де крему мало, додаю за допомогою силіконової лопатки, а далі знову вирівнюю за допомогою шпателя. Далі я наношу крем зверху торту, розрівнюю, а далі знову шпателем вирівнюю збоку. Далі знову зверху вирівнюю і знову шпателем збоку. Ось так я вирівняла торт. Зверху ці місця, де зараз видно бисквіт, я буду там наносити шоколадну глазурь, буду робити шоколадні потьоки, і тому цього бисквіту не буде видно. Ставлю торт у холодильник приблизно на 2 години для того, щоб він добре охолов. Далі я роблю шоколадні потьоки за допомогою ложечки. Знову ставлю торт у холодильник приблизно на 20 хвилин, а далі дістаю торт з холодильника і прикрашаю ягодами і фруктами. Я готувала торт чорниця лимон, він вийшов дуже смачний, з приємною кислинкою. Всім дуже сподобався. Рецепт цього торту є у нас на каналі, тому ви теж можете переглянути і приготувати.